Кабінет для міського голови прямісінько у ратуші. Таку ідею виношують іванофранківські посадовці. Щоправда, остаточно переселяти туди мера не будуть. Зала слугуватиме лише для офіційних прийомів та зустрічей. А ще функціонуватиме як своєрідний міні-музей, куди водитимуть на екскурсії. Адже обладнати її планують у старовинному стилі, гідному бургомістра. Мовляв, таке нині практикують у багатьох країнах Європи.
Якщо не збереглися десь автентичні записи, тобто як виглядав кабінет бургомістра, то, відповідно, я думаю, ми звернемося або до Львова, так, або відповідних архівів, можливо, десь до польських архівів, як виглядало от в ті часи, десь, я кажу, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, і щоб відновити в тому стилі. Для того, щоб показати, і в першу чергу дітям нашим показати, як воно було. Що не просто, от, знаєте, оцей совдеп, який тут є, які от просто білі стіни побілені, там, знаєте, там, не знаю, фанерні двері і тому подібне. А, власне, як воно було.
За словами краєзнавця Івана Бондарева, ратуша у її сучасному вигляді так і не стала робочим місцем для керівництва міста. Натомість у тій, що була сильно пошкоджена під час Першої світової війни, справді працював бургомістр, його помічники і депутати. Та от ілюстрації, як виглядав владний кабінет, не збереглися. Втім, певні історичні дані про тодішній інтер'єр таки є.
Є у істориків дев'ятнадцятого століття описи. Написано, що це була така велика зала, на стінах якої були намальовані різні цитати з історії міста, плюс якісь мудрі речі, щоб депутати там час від часу читали і там, <laughs> значить, набиралися мудрості, як треба проводити діла. От. Ну і зала була світла, облаштована мармуром, там ратуша, от та попередня була до третього поверху, викладена рожевим мармуром. Так що, ну, ну, думаю, на ці питання гроші не шкодували, і через це зала виглядала досить пристойно. Зала засідань магістрату.
Мешканці до ідеї створення такого представницького кабінету ставляться по-різному. Одні вважають, що він стане родзинкою міста, інші відзначають, такі проекти не на часі, мовляв, є і важливіші.
Все, що робиться, таке під старовину, під... Ну, це ж не совєтський час, ми йдемо до Європи, правда? Так це ж цікаво, я думаю, що буде. Не буде цікаво, як буде якась там табуретка і, і та трибуна стояти, а щось гарне під старовину, зрозуміло.
Це, мабуть, була би така свого роду із- ізюминка в місті, тому що, ну, я такого не бачив в ніяких містах.
На часі, по-моєму, інші проблеми, ніж кабінети.
Окрім кабінету, посадовці подумають і про сесійну залу для урочистих заходів. А ще хочуть таки втілити проект оглядового майданчика на ратуші та загалом реставрувати будівлю. Втім, наголошують, поки що це на стадії задуму, бо для початку необхідно ретельно дослідити споруду та належно її відремонтувати. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.